Слава Україні! Сьогодні говоримо про хворобу легіонерів. З нами на зв'язку керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хворіб МОЗ пані Наталя Тімченко-Іванченко. Пані Наталі, отож, що це за хвороба, чим вона небезпечна?
Хвора на легіонельоз людина не становить небезпеки для оточуючих. Отже, якщо приїде турист з Польщі і буде перебувати на теренах Львівщини, навіть якщо ця людина хвора на цю недугу, вона не інфікує нікого навколо себе. Що ж відбувається зараз в Польщі? Є повідомлення про сто сорок чотири випадки захворювання, із них одинадцять летальних. Всі летальні випадки – це особи старше шістдесяти п'яти років, які мали цілу низку додаткових недуг. Звідки ж береться легіонельоз? Викликає бактерія, яку називають легіонелла. Назва походить від американського легіона, збори якого відбувалися в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Сполучених Штатах Америки. Велика кількість людей одночасно проживали в одному з готелів, захворіло понад двісті тридцять людей і тридцять три людини загинули. І, власне, тоді причиною цього захворювання був збудник, який перебував в вентиляційній системі, бактерія, яку і назвали легіонела, а хворобу – хвороба легіонерів або легіонельоз. Інфікуватися можна цією бактерією через системи кондиціонування, через системи вентиляції, через різноманітні вологі розпилювачі води, в яких може перебувати легіонела. Але, як правило, вона перебуває в невеликій концентрації і захворювання відбувається фактично кожного року, реєструється щомісячно, але в поодиноких випадках. Тому сказати, що саме спричинило масове поширення хвороби на сьогоднішній день, ми не можемо. Але ми точно знаємо, що власники підприємств, установ, організацій повинні перевірити свої кондиціонери, чи вони регулярно проходять очистку відповідно до інструкції. Власники басейнів, спа-салонів, готелів можуть переконатися, чи є в них середовище легіонела, зробивши певні лабораторні дослідження, які можуть це виявляти. І якщо людина приїхала з Польщі і в неї будуть ознаки підвищення температури тіла, болі в м'язах, головний біль, ознаки пневмонії і п'ятдесят відсотків хворих можуть мати розлади стільця, тобто пронос, таких людей лікарі будуть рекомендувати обстежувати на легіонельоз, щоб ми знали, яка на сьогоднішній день є ситуація. Що ж робити пересічним людям? Як завжди, дбати про гігієну рук. Якщо ми бачимо людей з ознаками інфекційної патології, уникати контакту з ними, тобто дотримуватися соціальної дистанції на відстані одного метра і залишатися здоровими.
Що ж, пані Наталя, я дякую вам і дякую вам, глядачі, що були разом з нами.